Дружини і мам військових запрошують на безоплатну програму «Відновлення під час війни». Психологічна реабілітація триватиме 21 день у мальовничому пансіонаті Карпат. Вона передбачає заняття та активності, спрямовані на покращення психоемоційного та фізичного стану жінки, роботу зі стресом, проживання втрати, а також попередження ПТСР. Для участі в програмі запрошуються дружини, мами, доньки та сестри військовослужбовців, жінки, які втратили близького члена родини у результаті військових дій або перебували в окупації, у полоні або в облозі під обстрілами понад місяць. Участь у програмі можлива з дітьми віком від 3 до 16 років. Під час програми з ними займаються досвідчені вихователі та педагоги. Нагадаємо, програма «Відновлення під час війни» працює з травня 2022 року. Її пройшли понад 1500 українських жінок, а разом з дітьми програма відновлення охопила більше 3000. Для участі у програмі потрібно заповнити анкету за посиланням в описі під цим відео.